У Криму міг бути ліквідований Ільдар Ахмеров, віце-адмірал, начальник штабу та перший заступник командувача Чорноморського флоту Росії. Про це повідомили російські воєнкори в Телеграм. Відповідальність за це поклали на українське ГУР. Інформацію поки офіційно не підтвердили ані в Україні, ані в Росії. Його ім'я внесено до книги катів українського народу, де йшлося про те, що Ахмеров бере безпосередню участь у плануванні та організації російського військового вторгнення 24 лютого 2022 року в Україну.
У Генштабі спростували фейк про нібито захоплення першого села на Дніпропетровщині. Командування повідомило, кілька днів тому російська розвідувальна група справді проникла в село Дачне. Загарбники встигли зробити фото з триколором. Утім, українські воїни знищили окупантів. Втім, населений пункт і надалі залишається під контролем Збройних сил України. У Херсоні росіяни вгатили артилерією по лікарні. Пошкоджено фасад, вибито понад сотню вікон, зруйновані палати. Під ударом опинилися пацієнти та медичний персонал. Відомо про щонайменше 9 постраждалих, 5 пацієнтів і 4 медиків. Один із них – 40-річний лікар, який саме був на зміні. У момент вибуху чоловік перебував на робочому місці. У нього контузія та вибухова травма. Пожежу на 300 квадратів спричинила атака безпілотників у Харкові. Горіла нежитлова будівля. Вогонь пошкодив поруч СТО, багатоповерхівку, адмінбудівлю та зупинку громадського транспорту. У Куп'янському районі безпілотники влучили по двох агропідприємствах. Загорілися склади та тюки з сіном. За попередніми даними, троє людей дістали поранення. Посеред дня росіяни скинули боєприпас з БПЛА по цивільних у Нікополі. Постраждали четверо людей. 65-річний чоловік у тяжкому стані. Ще троє – жінка та двоє чоловіків – дістали поранення середньої тяжкості. Усі в лікарні. Осколками понівечені два автомобілі. Загалом у ніч на 2 липня РФ запустила по Україні 4 ракети С-300 та 114 безпілотників. Сили ППО знешкодили 40 БПЛА, ще майже стільки ж локаційно втрачені. Водночас зафіксовані 14 влучань, а також падіння уламків на двох локаціях. На Одещині СБУ та Нацполіція затримали екс-командира батальйону та його підлеглих, які під час війни розікрали майже 100 мільйонів гривень з оборонного бюджету. Зловмисники продавали бронь від мобілізації, підробляли посвідчення учасника бойових дій та збували військове пальне. За даними слідства, вартість фіктивного оформлення до частини сягала 5 тисяч доларів. Формально військові навіть не з'являлися на службі, а зарплати переводили на картки командування. П'ятьом фігурантам уже оголошено підозри. Усіх взяли під варту. Їм загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. У Дніпрі викрили сімейний підряд, який виготовляв підробні документи. До оборудки залучили близько 10 осіб. Інші шукали справжні бланки офіційних документів, змінювали у них дані та наносили голограми. Замовників підшуковували через соцмережі. Правоохоронці провели одночасно 40 обшуків у 8 областях і Києві. Знайшли техніку, фальшиві документи, зокрема із символікою МВС та Нацполіції, банківські картки, записи, понад мільйон гривень у різних валютах, зброю, набої та 4 авто. Нині фігуранти під вартою.
Даяна Ястремська вибила з Вімблдону другу ракетку світу Коко Гофф, впевнено перемігши у двох сетах. Це одна з найгучніших перемог у її кар'єрі та п'ята звитяга над тенісістками з топ-10 WTA. Вона стала третьою українкою, яка пройшла до другого кола цьогорічного турніру. Раніше це зробила Еліна Світоліна та Юлія Стародубцева. Натомість Марта Костюк сенсаційно вибула після поразки від Вероніки Єр'явець. У другому раунді Ястремська зіграє з нейтральною Анастасією Захаровою 3 липня.